Ну і більше про роботу рятувальників під час війни та в умовах подвійних ударів російської армії говоримо далі з пресофіцером ДСНС України Олександром Хорунжим. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Власне, з приводу випадків так званих подвійних ударів з боку Російської Федерації по об'єктам, де вже працюють рятувальники, надають допомогу і є загроза повторних влучань. Наскільки часто фіксуєте такі випадки?
Часто, і це особливо часто у 24-му році, 23-му. Та фактично такі випадки були від початку великомасштабного вторгнення, але останнім часом вони стали ще більш частішими, скажімо так.
Пане Олександре, дуже прикро, що от в день, який би мали рятувальники святкувати, нам доводиться говорити про втрати. І ви кажете, що це все частіше і частіше відбувається, але, напевно, такі випадки мали виробити у рятувальників якийсь алгоритм дій. Чи вироблений він і чи вдається його дотримуватися, особливо коли під завалами є люди?
Так, звісно, були внесені відповідно зміни у положення про статут дій рятувальників під час надзвичайних ситуацій, під час ліквідації наслідків обстрілів. І ці положення включають в себе відповідно і проведення дорозвідки, тобто коли основні сили мають вирушати на ліквідацію наслідків прильоту, перед цим перебуває такі, скажімо, оперативні наші підрозділи, які роблять розвідку відповідно на надзвичайні ситуації. Далі це встановлено відповідно спеціального зв'язку, це активний моніторинг неба і взаємодія з повітряними силами для того, щоб вчасно відвести особовий склад. Але тут можна сказати одне: на 100% ми не можемо бути застраховані від того, що сюди не прилетить, тому що першочергова задача для рятувальників – це порятунок людей, порятунок їхнього майна, розбір завалів, надання допомоги людям. І, знаєте, коли є повітряна тривога, ми, звичайно, застосовуємо всі відповідні заходи безпеки для особового складу. Але там, де потрібна допомога термінова і зараз, працюємо.
Власне, це ми, до речі, почули у матеріалі наших харківських колег від одного з харківських рятувальників про те, що його ставлення особисто не змінилося до процесу порятунку. Тому що коли є кому допомогти на місці, і це потрібно зробити швидко, то вони це роблять. Однак, коли є загроза подвійного, повторного удару, як це ускладнює роботу рятувальників на місцях?
Значно ускладнює, тому що це час. Під час ліквідації надзвичайних ситуацій, під час надання допомоги людям, рахунок іде на секунди, на хвилини. І чим більше ми можемо очікувати, чим більше ми можемо відповідно застосовувати запобіжних заходів, тим довше може проходити рятувальна, пошуково-рятувальна операція. На жаль, але Ви бачите, да, що і Харків, і Одещина, і багато інших регіонів, коли працюють екстрені служби, зокрема рятувальники, прильоти відбуваються і ворог б'є просто по рятувальникам, хоча це фактично герої без зброї, це не є комбатанти і захищені Женевською конвенцією. Ворог, росіяни, цього не сприймають і б'ють підступно, нагло б'ють по нашим рятувальникам.
Ну, я хочу нагадати, що це є військовий злочин, коли саме по рятувальним службам повторно б'ють, і та й, в принципі, б'ють по службам, які надають допомогу під час війни. Мені от цікаво, чи отримує якусь допомогу потім родина загиблого рятувальника?
Безумовно, відповідно до постанови Кабінету міністрів, родини загиблих рятувальників отримують відповідну допомогу. Це 15 мільйонів, але вона пропорційно розподіляється між членами сім'ї. Тому постанова Кабінету міністрів діє і на загиблих рятувальників.
І скажіть, будь ласка, чи є якась спільнота між рятувальниками, які підтримують от такі родини потім? Бо допомога грошима – це, звісно, зобов'язання держави, а от психологічна допомога – це зовсім інша справа.
У нас на обліку всі родини загиблих та постраждалих рятувальників. І, відповідно, наша кадрова служба, наші психологи, вони в обов'язковому порядку надають і психологічну допомогу, і відвідують сім'ї рятувальникам. Зокрема, хочу сказати, що це і додатково ще є і соціальна підтримка, це і зниження 50% зниження на оплату комунальних послуг, можливість отримання пільгового санаторно-курортного рятування і спільнота, звичайно, яка підтримує. От ви бачите сюжет з хлопцями загиблих рятувальників. І головне, ви знаєте, головне в цьому – це підтримка сім'ї, великої сім'ї рятувальників. А родина рятувальників, я вам відверто скажу, це реально як родина, як от сім'я велика. Ми підтримуємо одне одного, і ти навіть в інших країнах, коли рятувальник прибуває там, ну, в будь-яку країну, у нас, знаєте, навіть і міжнародна така сім'я і спільнота. Тому тут, скажімо так, і словом, і ділом ми маємо максимально допомогти тим родинам, сім'ям постраждалих або загиблих рятувальників.
Ну і тепер до більш матеріальної ще частини хотілося б поговорити про зруйновану техніку, обладнання рятувальників, які надають допомогу, і через обстріли вона також пошкоджується. Ми це теж пересвідчилися, побачивши кадри наших колег. Наскільки масштабними є ці руйнування? Чи достатньо взагалі ресурсу, щоб відновлювати пошкоджений транспорт, можливо, навіть заміняти їх?
Ресурсно достатньо, в цьому активно допомагає і міжнародна спільнота, наші партнери. Ми отримуємо і постійно ведемо зв'язок з нашими партнерами, це і країни Європейського Союзу, це країни, які входять в механізм цивільного захисту, до якого доєдналася Україна в 2023 році. Це, звісно, і Сполучені Штати Америки, Канада, Австралія, багато країн, понад 25 країн, які нам допомагають. І, звичайно, ми формуємо свої запити. Це і важка інженерна техніка, чи це і машини розмінування, і оперативні рятувальні автомобілі, пожежні автомобілі. І, звичайно, допомагає країна, яка виділяє нам кошти для того, щоб ми закупали необхідну техніку. Хочу сказати, що дійсно обстріли відбуваються, і це не тільки по нашій техніці, нашим рятувальникам, а ще й прицільно по пожежним частинам. Це ми фіксували останнім часом. Місто Нікополь, Харківщина, Донеччина, Сумщина, особливо прифронтові регіони, які страждають від постійних атак росіян.
А от в тих регіонах, які ви зараз назвали, там пожежні частини намагаються росіяни знищити повністю, чи вони намагаються пошкодити якесь майно, щоб рятувальники не могли надавати допомогу?
Ну, от останній випадок, просто це треба робити, напевно, аналіз. А останній випадок по Нікополю, коли дронами прицільно, FPV-дронами просто били по нашому обладнанню в пожежній частині в Нікополі і пошкодили відповідно і автомобілі, і навіть катери, які там розміщувалися, і відповідно били по будівлі пожежної частини. Харківщина теж саме, Донеччина били із артилерії, тому тут треба, тут знаєте, немає такої якоїсь тенденції, просто б'ють, тому що, якби рятувальники надаємо допомогу, відповідно, і це, я думаю, що це щоб посіяти якусь паніку, хаос і так далі, коли рятувальна служба піддається просто таким варварським обстрілам.
Пане Олександре, і от зважаючи на всі ці події, які ви описали, і на те, що є і втрати серед рятувальників, чи є взагалі охочі, які зараз вчаться на рятувальників, стають рятувальниками і долучаються до ваших лав?
Безумовно, тому що рятувальник – це не професія, це поклик, це, ви знаєте, таке щось, мені здається, навіть щось особисте. Кожен, хто віддає себе цій справі, він, я вважаю, реальний герой, тому що, повірте, роботи дуже багато, і особливо під час широкомасштабного вторгнення Російської Федерації, і величезні, величезні ризики.
Це і розбір завалів, і евакуація людей, і безпосередня допомога, і наші піротехнічні підрозділи, і так далі, і гасіння пожеж. І це все вимагає дуже великих сил і вимагає дуже великої психологічної витримки. Тому я скажу, що це має бути поклик душі, за яким люди йдуть. І, звичайно, є у нас і навчальні заклади, і центри перепідготовки рятувальників. Люди йдуть, ми навчаємо і навчаємо професійно, і люди хочуть йти до нашої служби. Саме ті, хто хочуть, ті досягають успіху в своїй рятувальній справі.
Так, і, на жаль, якщо до повномасштабного вторгнення розбір завалів це був радше щось виняткове і зовсім поодинокі випадки під час якихось трагічних моментів, то зараз це вже практично буденність для наших рятувальників. Ми вам дуже дякуємо за те, що доєднались до ефіру, і дякуємо вам і вашим колегам за те, що щодня робите реально величезну роботу для того, щоб українці могли відчувати себе в безпеці. Олександр Хорунжий, пресофіцер ДСНС України, був з нами на прямому зв'язку.